Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео про комбінований манікюр. Для комбінованого манікюру мені знадобиться пушер, фреза полум"я, щипчики, кусачки для кутикули та, звичайно, фрезер. Для початку ми пушером відштовхуємо кутикулу з легеньким натиском. Не потрібно тиснути на нігтьову пластину. Пушер – це металевий інструмент, який кінчик своєї лопатки має доволі гострим. І ось в ділянці кутикули видима ось ця біла лунка. Це видима частина кореня. Лунула називається, і вона дуже ніжна, її травмувати дуже легко. Якщо ви будете сильно натискати пушером, металевим предметом на дану ділянку, ви можете травмувати нігтик, і в подальшому він може дойти навіть до такого, що буде злізати. Тому цю ділянку біля кутикули пропрацьовуємо дуже акуратно, але за допомогою пушера щищаємо птеригій і добре піднімаємо кутикулу пушером, тому що це полегшить подальшу роботу фрезою. Нам потрібно відкрити синуси бокові і відклеїти взагалі кутикулу від нігтьової пластинки. Тому момент ось цей з пушером, він відіграє дуже важливу роль <clears throat> взагалі у манікюрі. Чи це класичний, чи це апаратний, чи це комбінований. Можна ще використовувати апельсинову паличку. Багато хто бояться, якщо чесно, власне, цього пушера, бо пушери бувають направду дуже гострі, тому використовують апельсинову паличку. Далі будемо переходити до фрези. Я використовую фрезу полум"я 21 діаметр з червоною позначкою. Фреза має гострий кінець, з фрезою потрібно працювати обережно. Чому використовувати потрібно червону позначку, червоний прапорець? Тому що фреза з червоним прапорцем, вона такої середньої, я б сказала, низької абразивності. Найнижча, по-моєму, жовта, якщо я не помиляюся. Звичайно, можна використовувати синю позначку, але ви маєте просто капець як відчувати фрезер. Якщо ви фрезером будете працювати як продовженням своєї руки, то, звичайно, можна використовувати і синю позначку. Але я б все-таки рекомендувала брати червону. Вона швидше забивається, але вона більш безпечна.
Значить, включаємо фрезер на форварді. Я зазвичай кутикулу піднімаю на швидкості 15-20 тисяч обертів і від середини кутикули проходимо до лівого бокового валика. Ось таким чином, як на відео, я роблю сама собі і великим пальчиком відтягую, бачите, відтягую шкіру, тягну, натягую ось цю ділянку, щоб відкрити ось цей боковий синус. Точно так само я працюю і з клієнтами. Пальчиком великим відтягую бокову сторону шкіри, щоб підтягнути дану кутикулу, щоб вона не завалювалась мені на фрезу. Я люблю спостерігати за ось цим моментом, коли фреза залазить під кутикулу. Хтось би сказав, що це дуже глибоко. У мене є клієнти, які взагалі не роблять чистки, тому що вони бояться, але для того, щоб, знову ж таки, в майбутньому покрити добре гель-лаком, ми мусимо забрати ось цей птеригій. Тому що от в мене є одна дівчинка, яка не зрізає кутикули, але фрезою я все одно піднімаю їй кутикулу і вичищаю птеригій. Тобто, коли ви ось це все робите, то захисна функція кутикули зникає, її немає. Є клієнтки, які просто бояться зрізати кутикулу, тому що, ну, а як ти там дезінфікуєш інструменти, як ти стерилізуєш, люди ходять вже до мене роками, але все одно, ні-ні-ні, я боюсь, не зрізай, одним словом, хай буде. Ну, окей, типу. Але ось така маніпуляція, фреза теж проходить дезінфекцію, фреза теж проходить стерилізацію, і фрезою теж можна порізати. Значить, переключаємо на реверс і на реверсі пропрацьовуємо вже іншу сторону, інший бік, але працюємо так само від середини нашої кутикули до бокового синуса і до бокового валика. Все вичищаємо гарнесенько. Тепер проходимо від одного бокового валика до іншого. Я кручу собі постійно своїм пальчиком. Так само роблю і з руками клієнтки. Від середини кутикули до бокового валика вичищаємо повністю весь птеригій. Пам'ятайте, не тисніть фрезою на лунулу і не робіть таких дуже сильних різких натисків фрезою на ніготь. Ви по нігтю маєте так ніби ковзати, ви не маєте торкатись там фрезою нігтя. Далі що робимо? Нам необхідно для зрізу кусачками, я, власне, працюю кусачками, щипчиками, нашкірницями, нам необхідно вивернути кутикулу. Якщо ви працюєте ножничками, то таких маніпуляцій достатньо.
Для вивороту нашої кутикули ми працюємо носиком фрези. І це реально тут вже в тому моменті просто капець, яким треба бути обережним, тому що пам'ятаємо, носик фрези нашої дуже гострий. І носиком фрези ми можемо просто легко, без всяких якихось натисків, зусиль поранити ніготь нашого клієнта. Для того, щоб підняти нашу кутикулу, ми фрезою працюємо десь під кутом 40-45 градусів і вивертаємо нашу кутикулу. Зараз на ще одному пальчику ретельніше розкажу, що робимо. Від бокового валика правого носиком фрези піднімаємось догори дуже маленькими кроками. Зверніть увагу, в якому положенні в мене фреза. І будьте дуже обережні в ось цій ділянці, в синусах, тому що коли валик переходить вже на кутикулу, це просто дуже ніжна частинка нашої кутикули, її легко поранити. І знову ж таки, подивіться, як гарно вивертається кутикула. Носиком фрези маленькими кроками проходимо до наступного синуса, а валик вже вичищаємо знизу до синуса. Ось цей лівий валик вичищаємо знизу до синуса. І ось наша спідничка вивернута назовні. Це необхідно, власне, для зрізу нашкірницями. Давайте ще раз. Від середини до бокового валика і тепер з бокового валика правого маленькими кроками носиком фрези піднімаюсь догори, до синуса правого. І тепер вивертаємо кутикулу дуже обережно. У мене тут на цьому пальці просто капець, яка ніжна кутикула. Я дуже часто себе ріжу і, по-моєму, в цьому відео теж я трошки себе зачепила. Можна вивернути ще ось так пальчик свій там чи клієнтки, щоб було дуже добре видно. Носиком фрези вивертаємо лише кутикулу, не торкаючись нігтя, не завалюючись на ніготь. Ми працюємо майже в повітрі. І ось таким чином вивертаємо таку класну спідничку, яку нам потім буде дуже легко зрізати нашкірницями. Знову ж таки, повторююсь, якщо ви працюєте ножничками, то вивертати ось так спідничку не потрібно. Нам для ножничок достатньо лише просто пройтись під кутикульний простір і від'єднати добре кутикулу, щоб не було ніяких склейок. Тоді буде ідеальний, класний зріз однією ковбаскою. Але оскільки в даному відео я буду працювати кусачками, тому мені необхідно вивернути ось так кутикулу. І оглядаємо нашу роботу.
Чи нема ніде склейок. Перед зрізом обов'язково потрібно вичистити ось ці всі синуси, куди позабивався пил. Багато хто вважає, що це ще шкіра і може далі пиляти, пиляти, пиляти. Ні. Струшування пилу, витирання пилу насправді забирає багато в мене особисто часу, але мені потрібно бачити дуже добре робочу поверхню. І тому дуже важливо забрати, видалити ось весь цей пил, щоб він не збивав вас з пантелику. Тому беремо серветку і знежирювач і витираємо повністю весь пил. В даному відео я чомусь не використала вологих серветок, не знаю чому. Мені найкраще підходять для цієї маніпуляції вологі дезінфікуючі серветки. Вони дуже гарно забирають пил і витирають повністю ручку. А тепер мій улюблений момент в даній процедурі. Беремо пензлик, змочений в знежирювачі, і ви подивіться просто, яка краса. Це я люблю всі відео, якщо мені попадається інших майстрів, де вони роблять ось так пензликом, і ти розумієш, вау, яка класна робота, пензлик не застрягає, воно так прикольно виглядає. Перевіряємо таким чином, чи знову ж таки немає ніяких склейок. Я вам скажу, я не завжди так роблю. І не завжди на клієнтах так роблю, але на собі стараюсь так робити, тому що реально люблю цей процес. Тепер перевіряємо ще апельсиновою паличкою. І на дотик відчуваємо, чи там є якісь склейки, чи нема ніяких склейок. Якщо склейки є, то ми ще допрацьовуємо фрезою або відштовхуємо пушером і добре дивимося, чи там насправді є склейки, чи ми просто штопоримо пилочкою, апельсиновою паличкою об нігтик. Коли все окей, то переходимо вже, власне, до самого зрізу нашої кутикули. Оглянули всі пальчики і тепер переходимо до кусачки. Дивіться, у мене мої старенькі кусачки Ерудит. Це самі перші кусачки, яким вже поза 6 років. Вони вже кучу разів були на заточці, але зверніть, будь ласка, увагу на полотно. Полотно дуже коротке. Я частенько забувала свої кусачки у дезрозчині. У мене був лізоформін, бланідас, вони дуже агресивні, і в даних розчинах не можна залишати інструменти, просто пошкодуйте їх. Але у мене кинулась дуже велика корозія і прийшлось так сильно вкоротити полотно. У мене <laughs> дуже крутий майстер по заточуванню, і він їх поки що ж на деякий час врятував. Але скажу вам так, що таким полотном коротким мені реально класно працювати.
Нижнє полотно заводимо під кутикулу і маленькими кроками зрізаємо нашу кутикулу. Знову ж таки, бажано зрізати це все одною ковбаскою. Одним шнурочком, одною ниточкою, хто як називає. Викручуємо палець нашої клієнтки і забираємо кутикулу. Багато хто каже, що коротке полотно щипчиків щипає задньою своєю частиною шкіру, але, чесно вам скажу, купила нові Олтон, які ще жодного разу не були назаточувані, і от, власне, вони мені щипають задом, не можу ніяк до них приловчитися, бо звикла вже до своїх вкорочених, бо вони мені часто падали. У мене ще є кусочки Олтон, які теж там мають набагато коротше полотно, ніж від стандартного заводського. Отже, на моєму середньому пальчику, я вже говорила, оті ділянки синусів, вони в мене такі вже, вони стончені дуже. І я дуже часто себе в цих ділянках можу порізати. І ніби я вже відчуваю, що мене там трошки, неприємні якісь відчуття, але дочистити треба, і можу себе крамсанути трошечки. Оглядаємо все, дивимось. Я беру пензлик, змочений в знежирювачі, і витираю весь пил, і тепер оцінюю роботу. Однозначно, без порізів я не обійшлась, але сама собою скандалити не буду, тому приймаю таку роботу. Всім дякую, хто був зі мною в даному відео. Почуємось в наступних моїх відео. Па-па!